Я прочитала сто розділів манхви «Соло-фермерство у вежі». А ви в куточку споживачки, де ми говоримо про всякі шняшки, які я обожнюю, читаю. Це буде нова рубрика. Поставте вподобайку, якщо теж любите, тому що дуже мало активності на таких відео. Solo Farming in Tower. Англійською так переклали. І це манхва, яка мені сподобалась. Як ви думаєте, краще знімати такі огляди без спойлерів, щоб ви могли потім спокійно прочитати, або зі спойлерами? Тому що я люблю зазвичай зі спойлерами, тому що саме спойлери мене зацікавлюють взагалі почати щось читати. Але це і більше мені роботи, якщо зі спойлерами. Напишіть, як ви любите, а ми сьогодні говоримо саме без спойлерів. Опис манхви. Одного дня в місті раптово з'явилася загадкова вежа. Люди назвали її підземеллям. Місце повним небезпечної місцевості та монстрів, але водночас це був край можливостей, адже всередині ховалися незліченні скарби. Седжун – звичайний хлопець, який жив спокійним життям, випадково отримує шанс потрапити до підземелля. Захоплений можливістю швидко збагатіти, він приймає виклик та опиняється у прихованій частині вежі, повністю ізольований від інших. Все, що в нього є – кілька насінин і власне тіло.
What?
Тепер Седжун має вижити, вирощувати рослини, добувати ресурси та розробити власну стратегію виживання. Да-да-да, ця історія стара, ми все це мільйон разів бачили, мільйон разів чули, оці вежі, портали, монстри. Але ж ми таке любимо. Головне, цей стереотип просто правильно, гарно використати, а це зробити важко. Чому я взяла саме цю манхву для того, щоб ми отак сіли, поговорили?
Cute. Real.
А саме тому, що мені подобається, що внутрішня логіка тут не порушується. Коли ми починаємо щось читати, дивитися, що б це не було, якийсь фільм, мультик, манхва, манга, книжка та сама, ми даємо їй шанс. Ми робимо вигляд, що ми віримо повністю всьому, що там відбувається. Якщо там, вибачте, дракони,
Dragon, dragon, not lizard.
ми віримо в драконів. Ми віримо в цю концепцію. Але якщо внутрішня логіка рушиться, все сприйняття рушиться так само. І ми розуміємо, що пф, блін, точно, я ж читаю. Але якщо внутрішня логіка працює як надо, то це дуже хороший показник хорошої роботи. Саме в цій манхві внутрішня логіка для мене збережена. Тобто не було моменту, де я така, а, блін, Що за фігня? Точно, я читаю манхву. Ладно, що я вам вже почала розповідати про свої враження, давайте почнемо про те, як це все починається і зав'язується. Десять років тому з'явилися вежі по всьому світу. Люди почали туди попадати. І там всього дві професії. Або ти маг, або ти воїн. На момент історії вже десять років пройшло, вони дібралися всього до тридцять шостого чи тридцять сьомого поверху. А всього їх там щось чи то дев'яносто дев'ять, чи сто. Седжун, наш головний герой, скупляється в магазині, і там йому тьотенька каже: боже, які дурачки. Щоб попасти у вежу, вони намагаються назбирати двісті мільйонів вон, щоб купити спеціальний прохід у вежу. І він такий: ха-ха-ха, да, оце вони дурачки. Виходить і такий: так, я назбирав стільки-то грошей, мені залишилося стільки-то ще зібрати, і я зможу купити цей квиток. Але по дорозі з магазину стається вау, безкоштовний сюрприз, портал відкрився. Але, як ми розуміємо, це було якби не заплановано, тому що він такий: да, забирай мене, я готов, я готов, я готов зарабатувати багато бабла. І портал почав закриватися. І він такий: подождите, мені туди надо. Пригає в цей портал і очувається в печері. Просто тупо печера з диркою в стелі. І він такий: все, я умру, я умру, тут нічого нема, тут тільки ставочок з водою. Все, жизнь, боль, можна заканчивать. Але, слава Богу, наш головний герой не такий додік, не з того типажа. Я взагалі не люблю нитіків головних героїв. Вирішує, що треба якось виживати. Можна посадити те, що він приніс. Це продукти. Він з'їв одне яблуко, посадив яблуко, що, до речі, потім теж стрільне. Він посадив помідорки черрі, onion. Я просто забула сказати, що українською поки що переклали двадцять п'ять глав, англійською вже сто глав, і це перший сезон. І він це садить. Я хочу вижити. Я посажу їжу, вона виросте, і я буду їсти далі. Така була задумка. Стається синій місяць. Цікава концепція, яку я, до речі, бачу перший раз в манхві. Це те, що раз в тридцять днів стається блакитний місяць, і всі монстри здичавіють і починають просто, ну, вони не усвідомлюють, що вони роблять, вони просто суперагресивні. Під дією цього магічного синього місяця щось стається з його посадженими овочами. З'являється блакитний чері. Унікальна штука, тому що він мав магічні властивості. Менеджер, який контролює все, що відбувається в башні, такий, типа, або гані черік, або ти щас Він такий, я не поняв, подождіть, я тут намагався, я тут старався, я тут садив, а ти тут з нічого хочеш просто мене вбити. Там все дуже інтересно, тому що потім з цим менеджером буде цікава історія, але ми не заглиблюємось, бо ми не хочемо спойлерів. Я згадала, це не менеджер, це адміністратор. Каже, ну, якби хочеться удалити цю ошибку.
Тебе.
Ти ошибка, яку я хочу удалити. Слава Богу, Седжун вмовив не вбивати його, тому що це не його провина, що він там опинився вообще. По суті, він підкупив адміністратора їжею. В якийсь момент історії до нього завітав кролик, зайчик. Чікі, ті. Ці кролики – це окрема історія. Я просто, я весь час історію читала, і я кожен фрейм, я така... Знаєте, оця мова, яку ти переходиш, коли бачиш когось миленького. І до нього в гості завітав кролик, і він такий, а я теж хочу оцей лук, я теж хочу цю цибульку, дай мені покушать. Він привів свою дружину, і вони вдвох, мама крольча і тато крольча, ой, це... Ну, це майже не спойлер, але в них будуть дуже милі дитинчата, такі... Мілашки, просто окремо для них хочу виділити час екранний, тому що вони такі, такі, <laughs> такі хороші. Це не просто кролики. Вони фермери. І сам наш Седжун теж отримує спеціалізацію фермера. Просто за те, що він садить і збирає, він отримує досвід для прокачки. Далі це все буде логічно розвиватися. І знаєте, не так, що він зірвав три помідорчика і все, і він отримав там сотий рівень, ну, що він така імбулічка. No. Все логічно, все розвивається. Фермерство – це його професія, надає овочам, які він вирощує, особливі здібності. Тобто, чим більше зростає його рівень, тим більше здібностей у його овочей і фруктів, які він вирощує. Наприклад, морква додає спритності. Черік оновлює ману протягом десяти хвилин і спалює десять грам жиру. І оце десять грам жиру це стало фурором у зовнішньому світі, тому що всі ж люблять худіть. А тут магічна штука, вона супер смачна, ти її з'їв і ти ще й одразу зжог прям грами жиру, поняли? Конкретно. Особлива історія з тим, що до них в гості випадково потім замандрував кіт. Ну, лошара лошарий. Його розвели, на гроші намахали, але нічого. По ходу історію він із дурачка, який ведеться на будь-яку фігню, він поступово росте. І, по суті, цей котик, він єдине зовнішнє джерело зі світом, тому що Седжун не може вийти з дев'яносто дев'ятого поверху.
Саме на дев'яносто дев'ятому поверху він опинився. Котик виявився мандрівним торговцем, який ходить по поверхам і продає свої якісь штукенці. По суті, його намахав гоблін, який всунув йому з зовнішнього світу штуки, які, по суті, не мають ніякого сенсу, просто мотлох, а він вклав у це останні гроші. Седжун домовився з ним, що давай-ка ти будеш продавати мої черіки, а ти мені будеш приносити грошики, і вони уклали контракт. Цей кот – це просто десять із десяти. Він наче і такий і жопка хитрюща, але і мілашечка, і гроші, і грошики приносить, і торгується. Коротше, в нього, як у на такого дурачка, дуже хороша чуйка. Він наче якийсь мотлох купляє на розпродажі, приносить, а це виявляється дуже рідкісний артефакт. Там ще були бджілки, токсичні бджілки, які можуть вас отруїти, але ви виявились лапусічками. Просто мені так подобається мальовка. Тобто я дочитала вже соту, пішла робити скріншоти з перших глав, я така, ого, нічого сі, я і не помітила, наскільки мальовка насправді виросла, дійсно. Окрім бджолок, там ще є ведмедик, але більше я розповісти не можу, бо це вже будуть спойлери. Ну, на цьому достатньо з вас. Саме головне, це дуже комфортна манхва, яку ти читаєш і дійсно можеш розслабитись. Тобто там якби вона не занудна, там є такі поворотні повороти, тобто є двіжняк, там є на п'ятдесят п'ятому поверсі завойовчі дії, через які ці кролики вимушені були тікати зі своїх природних поверхів, де вони жили. Дуже класний заміс, і він поступово виростає. Тобто під кінець сотої глави там вже, ну ти такий вже, ну, ну що, ну як, як це рішить, що робити? От, але ця манхва дає відчуття комфорту просто від того, що ти її читаєш, там куча мілашечних тваринок, і сам головний герой дуже приємний. Головне, без гарема! Алілуя, нема гарема, та ви що? Є поступова прокачка. Я обожаю оцей фармінг, оце сам левелапінг, як ми бачимо, що він там з нульового починає потрошки-потрошки рости. І дуже часто роботи такі дуже цікаві на початку, коли персонаж тільки починає розвиватися, ми дивимося його цей перший шлях, а потім починається ну, якась або нудотна фігня, або якось так занадто закручено, або він там тяжко працював до сорокового рівня, потім став імбой, який сильніший всіх, і все, і вже не цікаво читати. Тут, слава Богу, з цим проблем немає. Забула базову інфу сказати. <laughs> Ця манхва виходить з двадцять третього року. Із жанрів там бойовик, ігри, пригоди і фентезі. Обов'язково напишіть, як вам такий формат. Чи хотіли б ви більше говорити по про манхви, тому що я, чесно, перелопатила дуже, дуже, дуже дофіга всяких манг, щоб хорошу знайти, про яку мені хочеться поговорити, це рідкість. А якщо це якесь гівно, вибачте, я його не читаю. Я знаю, що я ніколи не зможу хайпануть на цьому, тому що зазвичай злітають е, на Ютубі відоси з негативними відгуками, з розйобними, де ти такий, це хуйня, ось чому. Я не така людина. <laughs> Я дуже давно хотіла знімати такий формат і чомусь не могла собі дозволити. Як наче це занадто просто і через це це не цікаво. А ще порекомендуйте, якщо ви знаєте на Ютубі інші канали, які говорять про манхви, бо мені реально не вистачає. Я хочу щось таке подивитися, я хочу такий контент. Через те, що мені так зайшла ця манхва, я піду шукати якусь іншу. І якщо вона мені зайде, ми з вами зустрінемося в наступному відео. До зустрічі! Вирізані сцени обов'язково не промотуйте.
Іди сюди. Давай.
Це вже, чесно кажучи, не перша спроба, коли я намагаюся познімати про манхви. Ну, скоріш за все, це не будуть дивитися так само, як і не дивилися попередні. До речі, якщо хочете, подивіться огляд на прийомна донька про, про антагоніста, протагоніста. Коротше, оце. І можете зацінити, який прогрес в мене в зйомці і в цілому.